Здравствуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на п'ятницю, на двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Остання чверть місяць у Скорпіоні, день місяця двадцять восьмий. Символ цього дня – лотос або ж духовне зростання, день відновлення рівноваги, справедливості, милосердя, допомоги, нагороди, день серйозного та довгострокового планування свого життя, у котрий ми один раз розплануємо все своє життя, а потім будемо тільки займатися винятково втіленням цього плану. День пробудження творчих енергій, розкриття своїх талантів та здібностей. День двадцять восьмий предназначений для того, щоб вчитися володіти своїми емоціями, приймати все, що з нами відбувається, із вдячністю за ті уроки, які нам преподає життя. Негативні емоції необхідно гасити відразу, ну як іскорку від багаття, от щоби не допустити пожежі. Взагалі емоції, тим паче негативні, заважають нам зрозуміти сенс нашого життя та побачити направлення життєвого руху. Це гарний день для виходу із конфлікту та кризису, а також конфлікту із самим собою. Це гарний день для нових справ, для придбання нерухомості, гарний день для того, щоб проявити благодійність та допомогу духовним людям та організаціям, а ще для того, щоб задонатити на потребу наших захисників. А іще місяць стоїть у знаку Скорпіона. Відчуття та емоції в основному негативні, загострюються саме в ці дні, коли місяць проходить знак Скорпіону, а сексуальність та привабливість загострюються та зростають. Усилюється образливість та підозрілість. Ми частенько стаємо похмурими, скритними та мовчазними. А от у декого навпаки наблюдається вибух емоцій та стан близький до істеричності. Проявляється схильність загострювати ситуацію та жорстоко шуткувати. Частенько люди в цей час навмисно ображають одне одного та ще й отримують від цього задоволення. Пам'ятайте про це та не піддавайтеся спокусі образити ближнього свого. В Скорпіоні люди, як ви вже знаєте, схильні бачити життя в самих мрачних тонах, а разом із тим підвищуються і наші відчуття. Ми можемо, наприклад, гостро відчувати думки других людей, навіть до зчитування тих думок. Коли ж місяць знаку Скорпіона, ми бачимо світ наче, наче із внутрішньої сторони. От. А коли ж місяць у Скорпіоні, не бажано призначати весілля на цей час. Тобі ж брати шлюб. Появляється потяг до алкоголю, появляється тяга до всього містичного та забороненому та потусторонньому. Якась напливає туга, печаль тяжка, яку хочеться втопити в чарочці. Бережіться цього, відмовтеся від такої спокуси. Інтуїція в ці дні зашкалює. Багато хто в ці дні може бачити те невидиме, усвідомлюючи от саму сутність людей. Загострюється передчуття, але з діями краще не спішити. Стреси та психічна нагрузка у дні Скорпіона добре знімаються фізичною працею або ж спортом. Займіться самовдосконаленням, займіться спортом, підіть у тренажерний зал. От Скорпіон – знак кусючий. Про, трошки про здоров'я в дні Скорпіона. Ці дні, у ці дні корисно займатися фізичними якимись нагрузками та профілактикою лікування статевих органів. Особливо корисними в ці дні є вітамінотерапія. Вітамін Е, він розчинюється в жирах, розщеплюється. І він є в наявності в усіх зелених овочах, проросших зернах пшениці, молоці, вершковому маслі та в салатах. Зелений колір стимулює ріст, тому недостатність або відсутність вітаміну Е може призвести до передчасних пологів або ж до викиднів. І ще, любі мої, не забувайте, що зараз остання чверть, місяць в останній чверті. Третій тиждень сприятливий для здоров'я та оздоровчих процедур. З останньої чверті до нового місяця зайва активність призводить до виснаження. В останню фазу рекомендується робота над хронічними та кармічними своїми хворобами. З такими хворобами, в яких стерті симптоми. От, ефективні очищувальні процедури бажано. У момент переходу місяця з однієї фази до іншої можуть створюватися стресові моменти, що тривають день-два, коли люди стають сприятливими до неврівноваженості та стають вразливими до всяких емоцій. У цей час властивий спад життєвої енергії, біоритмів, імунітету. От, можливі нервово-психічні якісь зміни та порушення циркуляції рідини в організмі. Фізичні навантаження мають бути помірними аж до зменшення перед новим місяцем. Намагайтеся більше ходити, більше ворушитися, менше сидіти біля телевізора, робіть руханку, шануйте себе.
Любі мої, на сьогодні все. Побачимося завтра. Я вас люблю, бажаю міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. Будьте здорові!